Друзі, всім привіт! Записую це відео у формі подкасту через певні технічні проблеми і брак часу, адже матчі розпочнуться вже через 2 години, а я ще не випустив відео. Монте дали прикурити Heroic і вийшли у фінал сітки останнього шансу 18-го сезону ESL Pro League. Попри те, що данці зараз далеко не в найкращій формі, важливість цієї перемоги неможливо переоцінити. З третьої спроби Монте змогли взяти не просто map проти данців, а й виграти ціле Best of 3. Навіть могли закривати з рахунком 2-0, якби не той дурнуватий раунд, 30-й раунд, в якому закінчився час, а у Монте, схоже, закінчилися ідеї чи впевненість. Проте, я вірю, що ця гра додала йому впевненості у своїх силах і наснаги працювати ще більше. Проти Heroic гра справді пішла, вдалася. Було видно, що команда робить те, що було задумано перед турніром. Більш агресивно себе поводили Бро та Самдаян, адже саме цієї агресії вони хотіли додати з переведенням Віктора з ролі капітана на більш entry ролі. Особливо це було видно на Міраж, де Бро виграв 6 з 7 entry дуелей, хоч і при цьому настріляв рейтинг 1.04. Не таким вражаючим, як завжди, був Демкю, який є головним плеймейкером команди саме в перших дуелях. Але це не страшно, адже команда виграє там, де він втратив якийсь простір свій, а його забрав Бро та Самдаян. Це супер, структура працює, і якраз працює ця система, де, як у Heroic, що кожен може спрацювати у ролі кожного. Адже взаємозамінність – це дуже важлива частина. Ти не можеш бути зайву у кожному матчі, щоб у тебе завжди був стабільний рейтинг, стабільні результати. Погані матчі стаються, і завжди важливо, щоб збоку був товариш, який тебе прикриє. У Монте це виходило. Побачимо, як буде далі. Це дуже поки нестабільна субстанція, треба це напрацьовувати і награвати. Дуже часто гра зводилася до клатчів, і тут Монте просто знищили суперника 8-3 за клатчем. По 3 виграли Бро та Воро, та ще по одному від Самдаянга та Краснави. Це, до речі, одна зі сторін, в яких Heroic стали часто просідати. Вони почали програвати ситуації, де мають перевагу. Раніше дисципліна в таких моментах була ключовим фактором у перемогах данців. Вони не віддавали рандомні раунди, і це часто було рисою, яка відрізняла їх від решти топ-команд, адже тут було все дуже чітко, структурно і дисципліновано. Поки що це десь загубилося. І, на щастя, Монте цим змогли скористатися. Сам оцей клатч Краснава, Він дуже багато що показує. Ну, не можна таке віддавати. Але поляк це заовнив. Красава. У решті матчів насправді не сталося нічого цікавого. Я прогнозував перемогу MIBR над MOUZ, але бразильці не змогли дотиснути свою Vertigo, а на Інферно в них шансів не було навіть до матчу, тому тут нічого дивного. Evil Geniuses відправили Рустер на їхнє заслужене місце на останній сходинці, як і минулого сезону австралійці взяли всього одну мапу за три матчі. Але, як я вже казав, це добре. Загалом для генії виглядають досить непогано, тому це теж приємно. Сьогодні ми дізнаємося, хто забере останню путівку у плей-офф і хто з пари ENCE та BIG вийде відразу у чвертьфінал. Першим матчем буде заруба між Evil Geniuses та MIBR. І тут мені хочеться віддати перевагу саме американцям. Зазвичай вони досить непогано грають проти команд зі свого регіону, а я нагадаю, що MIBR грають саме в Північній Америці. Крім того, команди нещодавно зустрічалися на CCT, і тоді Evil Geniuses здобули перемогу з рахунком 2-0 на Ancient та Inferno. Так, Ancient була дуже близькою, рахунок 28-26, але все одно перемогу здобули саме Evil Geniuses. Тому думаю, що сьогодні бразильці пікатимуть Vertigo, а не Ancient, а їхній суперник знову обере Inferno. Дуже подобається форма Гекста, який за 6 мап, з яких 4 були програні, настріляв рейтинг 1.13. Непогано все у Джорджа, він стабільно виходить в одиничку, але дуже бракує Джуніора, у якого 0.99, і видно, що він поки не справляється. В нього завжди така проблема, він на низьких рівнях, він знищує просто, там в нього за рік, здається, рейтинг 1.33 чи що, він ледь не найкращий гравець сезону, якщо брати всіх гравців всіх рівнів. Але він приїжджає на LAN, він зустрічається з сильними командами, і він просто маже, хибить страшно. Дуже дивно за цим дивитися, але видно, це ментальна проблема, бо насправді він не такий поганий снайпер, як здається. Вчора бразильці виглядали якось невпевнено, і думаю, що тут може бути навіть 2-0 на користь ЄГ. О 17:00 зустрінуться BIG та ENCE, де ENCE мають закривати німців. Так, буде важко на Ancient, яку повинні пікати BIG, але на Anubis проблем не буде. Нагадаю, що ENCE не грають Inferno, непогану карту BIG, а BIG не грають Nuke, найкращу мапу ENCE. Тому в якійсь мірі перевагу у мапулі мають все-таки BIG, але це поки що різні рівні команд. BIG змінилися, BIG проперлися на цьому турнірі, їм вдалося зламати Монте, і вони скористалися проблемами Heroic. Поки що вони не показали якогось такого видатного чогось, крім Ancient. От Ancient це так, це потужно. Цього разу ніхто не буде недооцінювати BIG, а для ENCE дуже важливо розпочинати турнір якомога пізніше.
Розпочинати саме серію плей-офф. Ця перемога дозволить стартувати відразу з топ-8, а це величезна перевага. Тобі потрібно буде виграти всього два матчі, щоб вийти у фінал. Тому, як казав Нерц, перевага ENCE у швидкому вирішенні проблем. І я не думаю, що у них виникнуть якісь труднощі з адаптацією та підготовкою до BIG. Дубл перемога ENCE. Увечері матчем Монте та переможця ранкового матчу закінчиться група Б. Уявіть собі, як зараз почуваються гравці Монте. Вони здолали Heroic. І для виходу у плей-офф їм треба переграти або MIBR, або Evil Geniuses. Зараз у них повно впевненості, але не такої, як було з Rooster, де було більше недооцінки. Тепер це впевненість у своїх силах, у тому, що вони можуть переграти будь-кого і будь-коли. І в них будуть або MIBR, проти яких вони грали, або Evil Geniuses, в яких все добре в порівнянні з тим, що я від них очікував, але загалом все погано. Ну, це команда не рівня Монте чи Heroic, чи BIG і так далі. При тому, що я думаю, що вони все рівно переграють MIBR. А проти MIBR вже грав, вже знаю, що робити. Vertigo, Mirage, Anubis, може інші мапи будуть, може буде Ancient нарешті, сподіваюся. Але шанси є величезні, щоб спокійно приходити. Ну, насправді я впевнений в тому, що матч закінчиться перемогою української команди, і Монте вийдуть у плей-офф, де розпочнуть з 1/16, і це навіть плюс для команди, адже чим більше матчів вони зіграють, чим більше матчів вони зіграють на лані, чим більше матчів вони зіграють у плей-офф, тим краще буде гра. Минулий сезон вже все це показав. Їм треба награш, їм треба адаптація, а щось придумати і щось побачити, виявити якісь проблеми ти можеш тільки на дистанції, зігравши достатню кількість матчів. Тому, я думаю, все буде добре. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вірте у Монте та любіть Counter-Strike.